Міні-трактор Скаут з кабіною п'ятсот чотири C R X е, на е, широких шинах дванадцять і чотири на двадцять вісім задні і передні вісім і три на шістнадцять. Повнопривідний з усиленими редукторними мостами, як і у п'ятдесятисильних міні-тракторів. На двадцять п'ятки такі мости не ставляться. Великий бак шістдесят п'ять літрів. Довантажувачі задніх коліс, довантажувачі передніх коліс. Е, є компресор, звичайно, є і ресівер для компресора, два гідравлічних насоси, двигун ка ем чотириста дев'яносто п'ять, повністю рівна, рівна підлога, є реверс, трьохсекційний гідравлічний розпредільник, нова приборна панель, камера заднього виду, є магнітола, люк. Камера заднього виду знаходиться ззаду трактора. Навіска на дев'ятсот кілограмів на два гідравлічних гідроциліндри. Величезна коробка передач. Не від двадцять п'ятки, як у інших тракторів. Повністю лед оптика. Доставка безкоштовна, без будь-яких предоплат. Ціна трактора дев'ять тисяч чотириста доларів, звичайно, ой, вибачаюсь, дванадцять тисяч чотириста доларів. Без предоплати, звичайно, можливий торг. Телефонуйте, в наявності свіжий прихід, швидка доставка.